Друзі, маю для вас реальну новинку, і це точно сподобається власникам Lanos. Нарешті з'явилися вентильовані гальмівні диски серії SPORT. І це не просто нові диски, це серйозне оновлення. І зараз я вам це покажу. Краса. Перфорація. Відводить тепло, знижує перегрів дисків і колодок навіть при навантаженнях. Насічки відводить пил, газ і воду, які виникають при гальмуванні. Забезпечує кращий контакт між колодкою і диском. Результат – вища ефективність, чиста робоча поверхня і впевнена зупинка навіть при екстреному гальмуванні. Диски SPORT. Ставиш і маєш справжній тюнінг гальма. Без колхозу, без проблем. Пиши або підходь. Все розкажемо, покажемо, допоможемо з вибором. Диски SPORT. Це не просто гальма, це контроль над дорогою.